Що з вами зараз відбувається на енергетичному рівні? Я вам тут ще взяла пораду, кому буде потрібно, послухайте, кому ні, тому ні. А, дивіться, ви зараз знаходитесь в такому режимі, як наче відокремлені від усього світу. Зовнішній світ вас може і лякати, і напружувати. Тобто все, що відбувається довкола, вам здається, ну, несправедливим, це м'яко кажучи. В основному воно вас все, як то кажуть, зводить з розуму. Ви намагаєтесь щосили поєднати те, що не можна поєднати. Наприклад, щосили терпіти те, що відбувається. Ну, я не знаю, хто в якому там становищі, можливо, ви знаходитесь в зоні, де обстріли, можливо, ще якась напружена атмосфера навколо. І ви намагаєтесь знайти власну, ну, опору на себе, але вам це дуже погано вдається. Ви тут дуже сильна людина, тому що насправді я бачу, які внутрішні процеси у вас складні відбуваються і, ну, більш глибоко. А на поверхні це виглядає як я тримаюсь, я з усіх сил тримаюсь. І тут вам дуже необхідна допомога, але ви можете вважати, що нікому не потрібно ем, нав'язувати свій біль, відкривати занадто душу, тому що у кожного своє, в кожного свій маленький світ, у когось щось болить своє, і навіщо мені завдавати болю іншим, ну, додавати ще власного, бо в кожного ж є свій біль. При тому, що насправді під колодною картою ви за своєю природою, ось ви вийшла ваша карта, це королева вогню. Тобто ви дуже яскрава, харизматична, така, знаєте, на вас шкіра горить, <laughs> ви можете запалити півсвіту своєю енергетикою. Але саме зараз, ну я тут діагнозів не, як це кажуть, не ставлю, і я не буду тут, але тут такий, знаєте, трішечки депресивний якийсь стан, я б це так назвала, тому що ви зараз відокремлені від зовнішнього світу. Він вас не радує, він вас затягує в якісь такі процеси нехороші. Вам може здаватись, що вас ніхто не розуміє, що, в принципі, вас ніхто не хоче зрозуміти, що навіть якщо будуть намагатись, не зрозуміють, і ще й я завдам цим людям проблем, що буду їм відкриватись. Хоча насправді є довкола люди, які хочуть вам допомогти. Ну, як мінімум четверо людей довкола вас хочуть вам допомогти. Але я не впевнена, що ви це відчуваєте, тому що у вас є Ну, ви як в свою, знаєте, мушлю залазите, і ви мало реагуєте на те, що довкола, тому що вже така стадія, коли, знаєте, ви могли спочатку розраховувати на чиюсь допомогу, потім зрозуміли, що нема на кого розраховувати, і пішли в себе. І у вас зараз такий процес, коли ви, ну, вже будете мало відкриватись людям на якийсь час. І тут навіть може бути таке, що вам хочеться посумувати, пересидіти цей сум, ну, знаєте, як виплакатись. І ви можете себе в цьому зупиняти. Тому що, ну, щоб нікого не розчаровувати власними сльозами і власними тривогами. Тут ще я підходжу поступово до поради. В пораді є такий натяк на те, що ви ще можете перейматись через якогось чоловіка. І не даремно, тому що оця ваша розрив вашої суцільності як особистості, ви вважаєте, що впливає на вашого партнера, якщо він у вас є. Тобто ви могли тримати на своїй енергії досить багатьох людей, як ми зрозуміли по ось цій підколодній карті. А так як ви зараз не в ресурсі, як зараз модно казати, ви можете відчувати відсторонення або якусь дистанцію від вас. Ну, тут він вийшов король облаков, це типу король мечів в класиці. І тут про що тут же ж ми пораду взяли, що е, ну, якщо цю, цей момент затягнути і надалі, то дійсно може бути момент відсторонення, коли кожен із вас піде в свою мушлю. Відповідно, порада така, що якщо ти не хочеш і далі відстороню, ну, щоб ця людина від тебе відсторонювалася, ти від неї, треба щось робити. Давайте я спитаю, що робити на думку вищих сил з цією ситуацією. Тут, знаєте, просто знайти компроміс ви зможете з цією людиною, для кого актуальна ця тема, про яку я почала говорити, ви зможете тільки під час відвертої розмови, спокійної, лагідної, але відвертої, де ви можете сказати цій людині, що я маю право на власні переживання. Тобто не змушуйте себе вдавати, що нічого не відбувається. Якщо вас щось розчаровує, якщо вас щось виводить, бісить, ем, я не знаю, що там, наводить на вас сум, то це нормально, бо ви жива людина. І не треба робити вигляд, що Ну, це, як знаєте, кажуть, навіщо так сильно прибирати в хаті, щоб було враження, ніби в хаті ніхто не живе. Тобто тут таке саме, навіщо вдавати з себе ляльку, якщо ви жива людина? Ви маєте право, більш того, ви повинні виплакатись, виговоритись, тому що інакше це призведе, звичайно, до психосоматичних захворювань. І тут е, повинні просто проговорити з людиною, якщо вона вас, звичайно, почує, бо люди є різні, є люди, які не люблять, в принципі, розмовляти на ці теми. В людини, яку ви тут, про яку ви тут подумали, або у вас самих є, чого вас так ламає, тому що раніше ви були більш веселою особистістю, більш життєрадісною. І на зараз у вас такий період, коли ви не можете, ви не вивозите. І ви постійно повертаєтесь в ті моменти, коли ви запалювали інших і саму себе чи самого себе. І вас гнітить, що ви втратили цю суперспособність. От на зараз ви не можете цього робити. Тобто робили-робили, бац, і потухли. Ваша свічка на зараз загасла, і це нормально, тому що немає безперервно е, гарящої свічі. Вони все одно, яка б вона там не було, якої довгої дії вона б не була, вона все одно колись перегорить. І тут це нормально, тобто треба її знову запалити. І ви повинні попросити про цю допомогу, сказати, що вона вам дійсно потрібна. Тому що у вас тут от прив'язка до минулого. Тобто в минулому було все класно і чудово, але ось що випало. Вас дуже змінив стрес. Тобто вам треба донести цій людині, що ці зміни, які з вами зараз відбуваються, вони не назавжди. Закінчиться оцей якийсь стрес, ця якась дуже сильно стресуюча ситуація, і ви знову станете тією і тим, якщо хлопці дивляться, яким були раніше. Тобто тут щось вибило дуже із сідла. Але зміняться енергії довкола, піде з життя ось ця якась стресова штука, яка вибиває, і ви повернетесь знову у свої класні енергії, чого я вам від серця і душі бажаю.